Що на сьогоднішній день потрібно українським дівчатам для особистої краси та краси свого селф-бренду?
Тональна основа, трішечки рум'ян, трішечки хайлайтеру, туш, помада і, можливо, трішечки скульптора.
Крем зволожуючий, туш коричнева і бальзам для губ звичайний.
Так. Що ти вважаєш must-have в гардеробі кожної дівчини?
Ваша база – це ваша персональна база, тобто це не список речей, які от у всіх мають бути.
Я максимально за натуральність, але за правильний вибір косметики, щоб підкреслити цю натуральність.
Не бійся змінюватися, пробуй нове знову і знову. Всім привіт! Це проект Beauty Insider, в якому ми розкриваємо всі секрети та інсайти жіночого велбіну. Мене звати Оля Воробйова, і наша сьогоднішня тема – бути б'юті 2025, або іншими словами, що на сьогоднішній день потрібно українським дівчатам для особистої краси та краси свого селф-бренду. Починаємо з рубрики Beauty Blitz. Скільки коштує твій мейк? Полетіли? Як вас звати?
Єлизавета.
Мене звати Ася.
Соломія. Мене Аліна.
Аня.
Аня?
Марго.
Жанна. Скільки коштує ваш мейк?
База гривень 600 десь буде. Ну, губи мінімалка це гривень 200 була. Очі, там палетка за 1500, також туш ще гривень 200.
Ще?
Хайлайтер в районі 150 гривень.
Скажіть, а маєте щось з косметики Oriflame?
Да, я якраз тональну основу маю. І вона якраз навіть у мене з собою.
Серйозно?
Ну, якраз уже половина використана, бо я її дуже люблю.
Ого, вау! Слухайте, враховуючи, що у вас був продукт Oriflame, з мене два подарунка. Тому тримайте Tender Care, а також тональну основу Giordani Gold, щоб рефрешнути вашу попередню.
Клас.
Скільки коштує твій мейк, якщо він в тебе є?
Сьогодні насправді майже немає. У мене сьогодні тільки кушон. Це класна тема, взагалі дуже люблю цю штуку, це швидко і просто.
Угу.
Мій кушон коштував десь гривень 700. Так.
Скажи, чи маєш щось з декоративної косметики Oriflame?
Ні, ні, я думаю, що ні.
Ні? Тоді ми терміново маємо це виправити. Від бренду дарую тобі наш бестселер трендовий бальзам для губ, аромат Blackberry.
Ой, клас.
Тому тримай, насолоджуйся до твого класного нюдового мейку.
Дуже дякую. Дякую, дуже приємно було.
Навзаєм. Скажи, скільки коштує твій мейк?
У мене вії коштує десь 500 з чимось гривень.
Це туш твоя.
Так.
Добре, тон.
Десь 200 з чимось гривень, губи до 100 гривень.
Слухай, можливо, маєш ще щось з Декоративною косметикою Oriflame?
Звісно ж, є. Зараз.
Ого.
Бо я постійно її тягаю з собою.
Тоді маєш від мене два подарунки. Один за відповіді, і це наш Iconic Lipstick. Будь ласка, тримай. Ну, а другий маю поповнити твій тендерке ще одним приємним ароматом.
Дякую. Дякую велике, дякую.
Скільки коштує твій макіяж?
Мій макіяж в середньому до 1000 гривень.
Що саме входить в твій макіяж?
Найдорожче це тональна основа, трішечки рум'ян, трішечки хайлайтеру, туш, помада і, можливо, трішечки скульптора. Все.
Слухай, так багато назвала різних продуктів. Як ти вміщаєшся в 1000 гривень?
По-перше, беру завжди великими об'ємами і намагаюся по акціях.
Поповнити твою величезну косметичку пропоную нашим тендерке.
Дуже приємно.
Користуйся з насолодою. Скільки коштує ваш мейк?
Сьогодні крем зволожуючий десь 300 гривень, туш коричнева десь 200. І бальзам для губ звичайний, ну, трошки з кольором, ну, десь теж 200.
Так.
Ну, зазвичай я не так часто фарбуюся, але сьогодні в мене теж туш коричнева, коштує 350 гривень. Бальзам теж як з відтінком, десь, можливо, 100.
Дівчата, маєте щось з косметикою Oriflame?
Маю пензлики, так маю.
Ну, дивіться, я сьогодні маю подарунки за ваші гарні відповіді, а також додатково бонус за те, що ви маєте і продукт Oriflame теж в своїй косметичці. Бальзами Tender Care для губ з різними смачними ароматами. Тримайте, для вас кавун, а для вас малина.
Дякую.
Дякую.
І додатковий бонус-приз до вашого пензлика, ще один пензлик від нас.
Дякую.
Будете тестувати.
Дуже дякую вам.
Жанна, скажи, скільки коштує твій мейк?
В межах тисячі, я думаю.
Давай спробуємо разом порахувати.
Тональний 500, тіні 300, для брів 200, губи блиск 400,
Так, 800, 1400.
помада 2, тоді більше.
Окей. Бачу, що в тебе косметичка дуже гарно вкомплектована, тому від бренду Oriflame дарую тобі крем з SPF. Це наша новинка. Користуйся з насолодою.
Дякую дуже.
Сьогодні роздаю бонуси, якщо в твоїй косметичці є щось з Oriflame. Маєш таке?
Ні.
Перший продукт в тебе в косметичці вже є.
Дякую вам.
Ми з'ясували, що full мейкап для українських дівчат може коштувати від 500 до декількох тисяч гривень. Але в кожному випадку вони мають вигляд на мільйон. Вартість моєї косметички складає 1700 гривень і повністю включає продукти Oriflame. Але я засейвила 600 гривень від цієї суми І забрала, відповідно, продукти вигідніше. Саме тому, що слідкувала за пропозиціями бренда. Чого і вам бажаю, тому що середня глибина знижок у нас 50%, тому завжди можна знайти щось за привабливою ціною. Для мене мейк починається з догляду за шкірою, бо коли здорова і доглянута, блискуча, сяюча шкіра, то тоді будь-який мейк лягатиме гарно. А що стосується декоративної косметики, то тут в мене є 5 продуктів, які завжди зі мною. Це тон, олівець для брів, олівець для губ, помада і туш. Наш бренд замовляв незалежне дослідження впливу декоративної косметики на сприйняття. В ньому приймало участь три продукти: туш, тон та губна помада. І уявіть собі, що, маючи туш на своїх віях, ви від 5 до 10 секунд збільшуєте зоровий контакт. В світі, коли вся реклама світова бореться всього за 6 секунд вашої уваги, 10 – це не абияка перемога. Другий продукт – це тон. І тут збільшується позитивна оцінка здоров'я. Протилежна стать оцінює вас як більш здорову і цікаву кандидатуру для продовження роду. Ну і, власне, третє, але не за значенням, це губна помада, яка збільшує увагу і інтерес аж на 18%. Уявіть собі, всього три продукти і кілька хвилин мейку, а скільки уваги до тебе. Але твій селф-бренд – це не лише про мейкап, це і прояви в соцмережах, і твій стиль, тому без експертів ніяк не розібратись. З нами, друзі, сьогодні Лана Шолота, міжнародна візажистка, знає дуже багато трендових підказків і інсайтів для нас. А також з нами сьогодні Юлія Шпилька, персональна стилістка і стильна терапевтка. Дівчата, вітаю вас!
Привіт.
У мене для вас цілий запас запитань сьогодні, для того, щоб ми допомогли дівчатам, що нас дивляться, дізнатися більше про стильний образ, як і в мейкі, так, власне, і в одязі в 2025 році. Лана, перше питання в мене до тебе. Як міжнародна візажистка, скажи, скільки коштує твій мейк?
Насправді в мене в косметичці просто купа різноманітних продуктів, як від бюджетних, так і до люксових. Якщо це все підбивати, займе максимально багато часу, але я можу сказати, що мій мейк на сьогоднішній день, наприклад, складається з дуже багатьох продуктів Oriflame.
Супер, це приємно чути. Розкажи, будь ласка, своє ставлення до натуральної краси.
Я дуже рада, що у 24-му і 25-му році зародився такий тренд, який називається Natural Beauty. Я просто захоплююсь ним. Я сама вивела волосся у натуральний колір для того, щоб максимально відповідати цьому стилю. Я максимально за натуральність, але за правильний вибір косметики, щоб підкреслити цю натуральність.
От якщо ми говоримо, що це clean make або натуральний мейк, чи означає це, що це взагалі відсутність декоративної косметики на обличчі?
Насправді ні. Якщо якісь почервоніння під очима, наприклад, їх дуже класно закриє якийсь легенький консилер.
Все це підбирається під тип шкіри, під тип обличчя і виглядає воно природньо. Якщо немає ось цієї такої, знаєте, як кажуть, штукатурки, то це реально справді clean, крутий мейкап.
Що перше? Мейк чи стиль?
Ого. 50 на 50 – це поєднання. Якщо правильно поєднати той самий clean мейкап і правильно підібрати стиль саме під свою зовнішність, під свій кольоротип, то разом це комбо просто вау буде насправді. Я думаю, що Юля зі мною повністю погодиться.
Це так і є.
Так і є, ось.
Мені здається, що це дуже індивідуальна історія, ну, чесно. Тому що є люди, які з класним мейком, але з поганим одягом, і мейк, ну, не витягує образ людини.
Юль, скажи, будь ласка, що ти вважаєш must-have в гардеробі кожної дівчини?
Першочергово, може, не звично, але я би точно починала з нижньої білизни, бо більшість жінок, з ким я співпрацювала, не вміють грамотно його підбирати. Це, правда, прям must.
Угу.
А далі грамотно підібрані колготки. <laughs> І розуміння того, що ваша база – це ваша персональна база. Тобто це не чек-листи, які вам там надсилають, де є список речей, які от у всіх мають бути.
Слухай, ну якщо говорити про білизну, тут зрозуміло, мова буде там, ну, очевидно, про якість, там, натуральність тканин, але панчохи, що можна вимагати від панчіх?
Ну, от це ж недооцінений аксесуар насправді, тому що суперкласний образ може просто зруйнуватися завдяки тому, що вони, наприклад, суперсильно блистять, чи вони не підходять по кольору.
Юль, назви, будь ласка, три міфи, з якими ти стикаєшся в роботі найчастіше.
Ну, перше, це що нібито стиліст назначає тобі стиль. Типу, як лікар назначив ліки і не можна інші приймати. Насправді ні, це співпраця. 50% відповідальності на тобі, ну, наскільки багато ти мені дасиш інформації, 50% на мені, тобто перекласти цю інформацію на мову одягу. Другий міф – це, що створення персонального стилю – це дуже дорого. Ну, по-перше, бюджет завжди встановлює клієнт. Тобто ти говориш, в мене є там 40 тисяч гривень, там 20 тисяч гривень, 10 тисяч гривень. І третій міф, що видовжити ноги можна тільки завдяки підборам.
А завдяки ще чому?
Можна завдяки крою брюк, ну, грамотній посадці одягу взагалі, можна завдяки поєднанню кольорів.
Лана, підкажи, скільки в тебе підписників?
7487 підписників.
Скажи, а це мало чи багато?
Для мене цього достатньо насправді. Бо коли я починала свій шлях, ще дуже круто працювали якісь знайомства, десь там впізнаваність, десь там впізнаваність. Але мені здається, що позиціонування в соцмережах круто показує тебе. Але я в них і не сижу просто 24/7 і не прокручую себе. Зараз я просто підтримуюсь на оцій такій хвилі для того, щоб бути в полі зору своїх клієнтів і брендів.
Юль, ну скажи, скільки в тебе підписників?
6064 людини.
Як ти вважаєш, це багато чи мало?
Я просто коли уявляю, що 6064 людини спостерігають за мною, ну, зберігають мій контент, це класно, ну, мені приємно, я думаю, що це багато.
А як часто ти проявляєшся в соцмережах? І взагалі, чи це маст, чи ні?
В моєму випадку станом на зараз must, проявляюсь максимально активно, я знімаю корисний контент і навчальний в тому числі.
А яка твоя частота виходів в соцмережі?
Ну, сторіс це, мабуть, раз в 2 дні або кожен день.
Лана, як, на твою думку, можна створити впізнаваний та автентичний селф-бренд в соціальних мережах?
Насправді він має бути яскравим, містити якусь фішку, щоб люди його запам'ятали, так? Для мене ще є особливістю те, який, от, наприклад, я візажист, так, який макіяж ти робиш. Якщо це яскравий, це буде однозначно твоєю фішкою, бо люди будуть підписуватися, щоб подивитися, який ти там грим робиш, або які стрілки до вух, так? І це насправді виглядає круто і чиясь особлива фішка.
Юль, а що ти скажеш?
Це точно, я от погоджуюсь з Ланою, бо, наприклад, стилістів зараз дуже багато. Але ти маєш вирізнятися там прізвищем, наприклад, я, да? Юля Шпилька. І чим ти конкретно займаєшся. Ну, тобто позиціонування обов'язково має бути щось унікальне.
Як ви заробляєте в індустрії краси в 2025 році?
Я співпрацюю наразі з різними брендами, це приносить певний прибуток. Також я маю свої власні курси, це макіяж для себе, де допомагаю дівчаткам підібрати правильну косметику під їхню зовнішність і викладаю в школі.
Як зрозуміти, що це саме твій шлях, а не щось чуже, інше, нав'язане?
Пробувати. Основне і найголовніше – це спробувати себе у цій сфері. І мені мама з татом завжди казали: будь ласка, іди на візажиста. Мені потрібно було закінчити дві вищі освіти, щоб зрозуміти, що я візажист.
Бо у мене теж така історія, дві вищі освіти, <laughs> працюю не за професією. Я просто зрозуміла, коли я отримала другу вищу освіту, я вийшла з червоним дипломом з червоного корпусу факультету психології, зрозуміла, що я не можу працювати Психологом. Але я дуже люблю одяг, і мені подобається перекладати з мови одягу на психотип людини. Ти маєш відчути це, що ти кайфуєш, ти можеш цим займатися 24/7.
І дуже багато я знаю дівчат, які реально пішли після цього працювати в якісь салони, деякі навіть забирались на Євробачення і фарбували там зірок. І от в 40 плюс років вони знайшли себе, і мені ще писали повідомлення в Інстаграм, типу, просто величезне дякую, я на своєму місці нарешті. І це чесно мурашить, бо насправді це дуже важливо знайти себе в будь-якому віці.
Я тут додам про нашу концепцію, яка, власне, є в бренду Oriflame і називається Plug and Play. Вже в назві закладено, про що мова. Підключайся і грай. Тобто в нашому випадку отримати додаткову професію дуже легко, тому що ти не повинен мати як додаткових фінансових вкладень, додаткових знань. Ти всьому можеш навчитися. Є величезна кількість програм навчальних, уроків, і ти можеш себе попробувати в прямих продажах. А прямі продажі – це все. Це спілкування з людьми, це велика сцена, це публічні виступи. Підключайся, грай, втілюй мрії, досягай того бажаного результату. Теорія краси – це прекрасно, а практика безцінно. Тому переходимо до рубрики Beauty in Action. Ми почнемо рубрику Beauty in Action з того, що Лана розбере макіяж Юлі, а Юля розбере образ Лани. Ну що, дівчата, поїхали?
Поїхали.
Поїхали. Так, в першу чергу я хочу сказати, що таким блондинкам, як Юля, дуже будуть личити якісь пастельні відтінки. І в неї зараз на обличчі, в принципі, дуже підходящий для неї макіяж. Єдине, <laughs> так, для більшої природності я б замість матової помади додала блиск і замість чорних вій додала б коричневу туш. Коли така світленька зовнішність, так краще все ж обирати коричневу. А загалом просто все супер. Мені дуже подобається, як ви виглядаєте сьогодні.
Дякую.
Дякую.
Це приємно чути від експерта. Тепер я. Я би просто більш яскраво насичений білого підтону топ взяла. І така порада, яка універсальна для всіх, більше аксесуарів використала. Типу замінила ті, які зараз присутні, на щось більш яскраве, аби привернути увагу до обличчя. Це може бути і на шиї, а може бути на сережки, дивлячись, що більше подобається носити.
Юль, слухай, а в цілому ось такі монохромні образи, вони в 25-му році є трендовими?
Так, це прям тренд-тренд.
І він кльовий для таких дівчат, як ми з Ланою, невисокого зросту, бо якраз таки ми таким чином видовжуємо свою фігуру.
При монохромному кольорі, так?
Так. І не обов'язково, щоб це був один і той же самий колір, може бути навіть просто різні кольори, але тональність одна.
До речі, цей тренд в макіяжі теж тримається вже близько 3 років, коли одним продуктом, наприклад, можна зробити повноцінний макіяж, підкреслити вилиці, очі і навіть промалювати тінями губи. Я це, до речі, показувала якось на сторінці Oriflame, тому дивіться.
Єдине, що із трендових таких рекомендацій, які актуальні для всіх дівчат і для тебе, так як зовнішність у тебе дуже жіночна і ніжна, і хочеться це підкреслити. Тому якраз шробінг <laughs> міг би бути гарним інструментом.
Цього моменту детальніше, будь ласка.
Коли відкриті плечі, ну, хотілося би просто більше побачити тіло.
Окей, добре.
Ну, це просто дійсно жіночність твою би підкреслила. А я думаю, що дуже важливо для високих дівчат враховувати той момент, що там у нас з довжиною рукавів відбувається. Тому що якщо ми десь себе порізали в тонких місцях, це щиколотки і зап'ястя, то ви стаєте ширшими, ніж довшими. І це важливо.
Дівчата, я дуже дякую вам за приділений час і увагу, а ще за ті суперінсайти, якими ви поділились. І, звичайно, просто не можу залишити вас без подарунків від бренду Oriflame. Вони точно доповнять ваші образи і косметички 100%. Тому насолоджуйтесь і прикрашайте наш світ такими красивими образами, стилями і мейками, як вже зараз є. Це було шоу Beauty Insider від Oriflame. І ми говорили про те, як бути б'юті 2025 в усіх проявах. Тож давайте разом підсумуємо три поради від наших експертів. Перше. Віднайди ДНК свого стилю. Познайомся з собою. Друге. Спробуй Clear Make – тренд 25-го року та повернися до природньої себе. І номер 3. Не бійся змінюватися. Пробуй нове знову і знову. А які інсайти винесла ти? Пиши в коментарях та додавай, що ще ти хотіла би почути. А ще не забувай підписатися, тисни на дзвоник та став лайк. А щоб долучитися до б'юті порад вже зараз, переходь за посиланням під відео в наш б'юті гайд, де на тебе чекає 5 коротких корисних відео від експертів. Будь б'юті в 2025-му та й взагалі завжди. І не забудь про наш наступний епізод через 3 тижні. А для того, щоб бути завжди в курсі всіх подій з краси та здоров'я, переходь на наш сайт вже зараз. Дякую, що була з нами. Ти найкраща!